Протягом цього року, ну вже минулого 24-го року, ми дуже багато на своєму каналі говорили про те, що планета в трошки забрудненому стані, що у нас є великі проблеми, типу там global warming, greenhouse effect і всяке таке. І ми говорили про такі прямі наслідки в основному. Ми говорили про те, що там влітку жарко, зараз тепло, типу, що там засухи, що там різні зливи, типу, і так далі. Там потім я розповідав про урагани, що це теж, в принципі, пов'язано між собою. Але це все абсолютно прямі наслідки. І ось тут я відкриваю Наука.ua і дивлюсь, типу, дослідження, які вони опублікували, і бачу таке цікаве дослідження, в якому кажуть про те, що зміна клімату зменшила ефективність профілактики вірусу імунодефіциту людини. Перша реакція, яка у мене була, от приблизно така, як у тебе зараз. Типу, що? <laughs> Я б, ну, звісно, я пішов читати.
Зв'яжіть, будь ласка, цих два факти, а то дуже складно просто.
Дивись. Тут варто розібрати цю назву, цей заголовок на дві частини. Тут нуль клікбейту, от що найцікавіше, типу.
Я здогадався, а зв'язок який?
Профілактика ВІЛ.
Я просто не розумію.
Розповідаю. Профілактика ВІЛ – це про те, що люди мають приймати антиретровірусну терапію, приймати препарати, які фактично блокують поширення вірусу. Зміна клімату призводить до того, що от тут, типу, вже от просто як факт закінчили, що є антиретровірусна терапія, люди її мають приймати. Типу, ну і є там різні механізми, типу, використовувати контрацептиви, типу, під час сексу для того, щоб не поширювати це статевим шляхом. Зміна клімату призводить до чого? Вона призводить до того, що починаються зливи, починаються засухи. Ну, грубо кажучи, от дуже класну картинку нещодавно десь бачив в інтернеті, треба зробити собі звичку зберігати такі картинки, типу, як одним зображенням показати зміну клімату. От є там пожежі в Штатах, і зміна клімату тут теж, типу, максимально винна, тому що через зміну клімату там, де мала би бути вода, і цих пожеж не мало би бути, її немає. Але десь в іншому місці, де води не мало би бути, вона з'являється і починаються повені, наприклад. Або там занадто великі зливи, потопи і так далі. І тут мова йде про те, що в Південній та Східній Африці, як регіоні, який доволі сильно страждає від посух і повеней, спричинених тим же ж самим global warming, дослідники перевірили, ну, як взагалі відбувається, якою є ефективність боротьби з вірусом імунодефіциту людини. Ще один факт, чому саме цей регіон, тому що там 50-54% людей мають цей вірус. Ну, дофіга.
Якось дуже багато.
Дуже багато. Ну, але Маємо, що маємо. І що вони побачили? Вони побачили, що як тільки почалися більш інтенсивні проблеми, пов'язані з глобальним потеплінням, ефективність антиретровірусної терапії і контрацепції, вона знизилася. А чому? Чи є у тебе припущення чому? Отут от остання ниточка лишилася, щоб зв'язати це.
Якщо відкинути всякі соціальні і психологічні ефекти, ну, типу, що люди почали менше цим користуватися, або ще щось, або пропускати прийом, то, можливо, типу, організм більш стресує, і, відповідно, він більш піддається ураженню будь-чим взагалі, із якихось там вірусів.
А чому тобі хочеться відкинути оці соціальні, психологічні аспекти?
Ну, я хотів їх саме відкинути, бо для... Ну, я не знаю, бо я не живу в цьому регіоні, я не знаю, наскільки їх типу паяє від цього. Я просто навіть не знаю, наскільки часто її потрібно приймати, і чи це якось орально приймається, чи там сублінгвально, чи як.
Ну, дивись, я можу помилятися, але, типу, відповідаючи на це питання, щодня і це таблетки.
Угу.
А контрацепція, звісно, що це контрацепція, типу, там, все, що завгодно інше може бути також. Але тут якраз таки не треба відкидати ці соціально-психологічні аспекти. В чому суть?
Ну, тоді, якщо реально, якщо по повінь, то, очевидно, я не подумаю про таблетки противірусні.
Глобальне потепління,
Ну, мені буде не до того, я буду доставати собаку із погреба.
все ще гірше. Ще гірше. Глобальне потепління призводить до того, що в конкретному регіоні планети постійно є проблеми з посухами, повенями і так далі. Через це люди не можуть там нормально жити, тому що сільське господарство просто не працює так ефективно, як потрібно, не на тому рівні воно працює. Через те люди з часом починають мігрувати в інший регіон, де є менше проблем з повенями і посухами. Ну і ця міграція насправді це такий, типу, постійна циркуляція по материку. Через це ефективність доставки антиретровірусних препаратів до пацієнта, який має їх з'їсти, вона падає, тому що їх тупо важче знайти. Тому що вони переїхали.
Угу.
І через те люди починають менше вживати препаратів, які їм потрібні. Через те, типу, блокування вірусу припиняється і починається його поширення. Те ж саме працює, типу, не тільки з таблетками, а ще й з контрацепцією, наприклад. Тобто це такий, типу, дуже непрямий зв'язок, але, ну, власне, тому ми зараз це дослідження і обговорюємо. <laughs> Тому що іноді такі там, типу, глобальні проблеми, вони, ну, дійсно там, в будь-якому аспекті життя можуть проявитися. І це змушує трохи задуматися.
Угу. Коротше, те, що кочівники стали осідлими, зменшило ймовірність того, що ми будемо розносити по всій планеті вірусню.
Припустимо, давай я зацитую шматок дослідження. Як виявилося, посухи та повені збільшували частку незахищеного сексу, а також двічі збільшували ймовірність того, що жінки-фермери вступали в сексуальні стосунки заради матеріальної підтримки, що теж є формою ризикової сексуальної поведінки. Зниження кількості дощів у Південній Африці на 10% призвело до збільшення смертності серед людей із ВІЛ, ймовірно, через зниження частоти візитів до медичних закладів і доступу до ліків. Ці результати показують необхідність впровадження мобільних аптек і програм продовольчої безпеки, завдяки яким люди в країнах, що найбільше страждають від змін клімату, матимуть доступ до їжі, води та медикаментів. Ну, тут знову-таки класичне людське, давайте гасити симптоми, а не причину, але це вже інше питання.
Угу. Ну, насправді для мене було це неочевидно. Ну, конкретно за повені і те, що саме міграцію це викликає, взагалі не очевидно.
Ну, знаєш, насправді можна було би до цього дійти логічними якимись роздумами, просто треба було ці два факти якось на них подивитися і поставити собі мету знайти між ними якийсь зв'язок.
Ну, просто для мене це дивно, це не як ситуація з війною, це щось таке перманентне, до чого ти маєш вже, ну, звикнути. А, типу, це ваші кліматичні умови, і окей, є повені. Є захист від повеней, є захист, типу, від посух, є можливість озеленювати пустелі навіть.
Є.
Я думаю, що там ще й, окрім цього, економічний фактор зіграв роль сильно.
Ні, ну це звісно. Я думаю, що Південна і Центральна Африка там не дуже все окей з економікою загалом. Я думаю, там дуже все окей з поширенням автоматів Калашникова, але з економікою, мабуть, не дуже.
В Південній Африці точно все окей з усім. У них ВВП, здається, вищий навіть на душу населення, ніж у нас.
Ти як про країну говориш зараз, про Південно-Африканську Республіку, а це як про сегмент материка, там, де купа різних країн.
Так. А.
Всередині Південно-Африканської Республіки є анклав, який, якщо не помиляюсь, є найбільш небезпечним місцем на планеті. Типу, тому тут може бути дуже, дуже велика різниця, типу, куди тикнути пальцем на карту.
Угу.
Ну, таке, типу, доволі цікаве дослідження, яке, ну, як на мене, воно призводить до думки, що варто пробувати дивитися глибше, типу, на такі проблеми, і пробувати шукати місця, де воно може вилізти ще, тому що, ну, частину місць ми знаємо, в принципі.
Я зрозумів, про що ти, окей.
Це мені нагадує історію про те, як треба, там, як працюють там ланцюги постачання, наприклад, що коли ти хочеш, наприклад, ти хочеш продавати якісь, я не знаю, таблетки, то ти маєш, якщо ти дуже великий, типу, бізнес там формат, то ти дивишся на те, яка політична ситуація в країні, де викопують алюміній для того, щоб в твоїх таблетках фольги вистачало, типу. І оце от про те, як, типу, все може бути зав'язано і так далі. Це глобальненько, я отак скажу.